Другий рік поспіль Центр дитячої творчості активно займається волонтерством у всіх його проявах. Вони перші в місті почали виготовляти окопні свічки, збирати кошти на підтримку З С У, плели маскувальні сітки, а також організовували благодійні ярмарки. Одна з таких пройшла у цю суботу, двадцять восьмого жовтня.
Сьогодні тут, на цій площі, беруть участь і художні колективи, і декоративно-ужиткові гуртки.
Продавали юні акерманці власні вироби, які вони виготовляли на гуртках образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтв, усілякі смаколики. Зібрані кошти з ярмарку Центр дитячої творчості відправив на потреби Збройних сил, які невпинно захищають наше з вами мирне небо.
Особливо сьогодні буде з любов'ю до наших захисників та захисниць концертна програма від художніх колективів нашого центру.
На жаль, тривога переривала концерт та ярмарок, бо діти спускались до найближчого сховища, однак все рівно вийшло зібрати чотирнадцять тисяч гривень. За декілька годин містяни стали власниками чудових іграшок, а захисники отримали допомогу. Перший муніципальний закликає всіх не забувати, що війна триває, донатьте всюди, де можете. Беріть участь у благодійних ініціативах та не забувайте, завдяки кому ми маємо можливість жити та працювати. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.